Усім привітики, дорогі! І це вже третій випуск новини Стюшки. Усі найгарячіші новини та плітки. Сьогодні обговоримо усе. Але перед початком відео не забудь підписатись на мій канал та вліпити лайкос. Поїхали!
Baby, I got issues, but I love myself.
Олег В Х Ш виїхав за кордон. Ухильнувся, так сказати.
В Ш Х, не В Х, чи як ти сказала. Ти, блін, голова і два вуха.
В Ш Х. Олег на дуже довгий період зник зі свого інстаграму і взагалі зі всіх соцмереж. У всіх людей почалася паніка, де Олег, де Олег. Як потім виплило фото та відео в інтернеті, там, де він та ще сорок шість чоловіків намагалися незаконно виїхати за кордон на чотирьох мікробусах. Прикиньте, це капець. Мені цікаво, як вони хотіли виїхати, вони реально думали, що їх не спалять. Але, тим не менш, навіть коли його затримали, йому все одно вдалося виїхати. Я просто не знаю, як він це зробив, але він це зробив і зараз він у Парижі. Чесно кажучи, я ніколи не слідкувала за його творчістю, тому що він поширює у маси російське, а я не слідкую і взагалі ніяким чином не підтримую таких блогерів. Для мене цей блогер взагалі табу. Як ви ставитесь до цієї всієї ситуації? Напишіть у коментах.
Baby, I got issues, but I love myself.
Анастасія Скальницька народила! За чим я дуже вітаю сім'ю Скальницьких. Це синочок на ім'я Михайло. Боже, ви просто погляньте, він один в один зі своїм татком. Вони прям супер схожі. До речі, у Насті були парні роди з її чоловіком. Насправді це дуже мило, це про підтримку, це про е, величезну любов. Я коли буду народжувати, я так само буду хотіти тільки парні роди. Ну а що? Жінка має мучитися, чоловік що? Навіть не має того бачити? Ну, треш.
Baby, I got issues, but I love myself.
Хлопець Кенді подарував їй на день народження каблучку за вісімсот тисяч гривень від Булгарі. Взагалі, як вам таке? Як ви вважаєте, такі подарунки зараз на часі чи ні? Поділіться у коментах. Всі друзі Кенді, які прийшли до неї на дни, подарували такі досить коштовні подарунки. Серед них навіть був мопед <laughs> від Дена Повєткіна. Він, як завжди, виділяється своїми подарунками. Це такий рожевий мопед. Ну, дуже girly girl, дуже гарний. Знаєте, мрію, щоб е, мої друзі, блогер і я <laughs> так само могла собі дозволити дарувати такі подарунки. Це ж просто кайф.
Baby, I got issues, but I love myself.
Олександра Волошина звинуватили у крадіжці грошей. Після того, як сталася трагедія в Охматдиті, то Олександр відразу запустив свій збір, але люди вирішили, що ці всі гроші він забере собі. На що Олександр зовсім недавно виставив рілс і усі докази та звіт, коли, куди насправді пішли гроші, і ці гроші насправді пішли на допомогу.
Так, друзі, повний звіт по допомозі діткам, які постраждали від вибуху в лікарні Охматдит, у мене в описі профілю. Ми зібрали п'ять мільйонів гривень, і за кожну копійку я відчитався і показав, куди вони пішли.
Дякуємо Олександру Волошину та його аудиторії за кошти, які вони нам перевели на лікування моєї донечки.
Хочу подякувати Олександру Волошину та його команді.
За грошову допомогу.
Я взагалі не розумію, як у такий час може бути така ворожнеча між нашими людьми. Справді, Волошин дуже багато допомагає, купив багато машин для З С У і так далі. Я постійно чую, що він допомагає, але люди цього не бачать. Люди побачили тільки щось негативне, придумали собі, накрутили і так далі. Мені цікаво, а ось ті люди, які це писали, взагалі донатять самі? Коротше, це повний крінж.
Baby, I got issues, but I love myself.
Наступна і найважливіша новина цього випуску. Настя, та що Стюшка, запустила свій великий збір на авто для Збройних сил України. Я збираю на авто для сто двадцять другої бригади, у якій є Олександр. Можливо, знаєте, у нього є дуже популярний кіт Шайбік. Я, до речі, зовсім недавно з ними бачилася, і я дуже мрію зібрати ці кошти для бригади Олександра, тому я прям супер прошу усіх, хто дивиться, долучитися. Максимально розумійте, що навіть гривня і дві – це вже дуже важливі суми, тому що отак по гривні задонатить сто тисяч людей і вже буде дуже-дуже добре. Моя основна ціль – двісті п'ятдесят тисяч гривень, тому давайте усі разом скинемося по п'ятдесят гривень і допоможемо мені закрити цей збір. Я дуже надіюся на вашу підтримку. Я вам тут зараз вставлю картинку, яка важливість мати авто на фронті. Дуже усім безмежно вдячна, хто долучиться. І пам'ятайте, що добро завжди вам повернеться у сто і мільйонів раз. Вдячна вам за перегляд цього відео. Надіюсь, вам усе сподобалося. Так як я зараз активно почала вести свій YouTube канал, то буду вам дуже вдячна за ваш актив. Тому все. Па-па, дорогі, всім гарного дня, а головне мирного.